Так возьми, возьми и начни переговоры. Нет, он бегает, значит, суетится.
Ну, жалкий человек, но всем же понятно, кроме, наверное, его.
Единый клан, который живет по единым правилам, и они хотят друг друга замазать чем-то белым, похожим на салфетку.
Нашли способы адаптации. Бесконечно, мне кажется, принимать эти пакеты.
Зато спилили яблоню зачем-то. Провода очень далеко, яблоня единственная.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І тут я вам розкажу, чому ж Путін застяв летіти до Туреччини. Про всі подробиці, всі перипетії і перемовини у Стамбулі ви дізнаєтесь тільки тут, тож лишайтеся із нами. І перш ніж я розпочну, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Ну і Лавров, звісно, тричі перехрестився, що Путін його не відправляє до Стамбулу, бо він стільки років постійно обтікає на всіх цих перемовинах, тягне на собі, пояснюючи, чому Росія не хоче миру. Тепер, слава Богу, відправлені нікому невідомі шістки. Але при тому Лавров дозволяє собі назвати нашого президента жалким чоловіком. Ну так, це ж президент Зеленський постійно спить в холодильній камері. Це ж президент Зеленський боїться покинути межі одного периметру, бо його грохнуть. Це ж президент Зеленський завжди просить когось спробувати його їжу, напої, бо, не дай Боже, його отруїть. І президент Зеленський, звісно ж, ходить в той самий кейс. Це все про нього. А ні, точно, я згадала. Наш президент буває на фронті. Він зустрічається із людьми на вулиці. Він подорожує всім світом і намагається створити потужну коаліцію в підтримку України. І він понад три роки очолює країну, я маю на увазі за час повномасштабної війни, країну, яка чинить супротив. Да, жалкий чоловік. Впевнена, що більшість росіян обміняли би свого старого і жалюгідного на нашого молодого, але наркомана, як каже російська пропаганда. Річ в тім, що росіяни обурюються. Президент Зеленський відверто кинув виклик Путіну. Путіну, який хотів його вбити. Він створював численні замахи, намагався позбутися, бити по центрам прийняття рішення і по Банковій, але президент Зеленський все одно виживав. Тож, звісно, всі його ініціативи, всі спроби показати, що це Путін боїться, що це Путін не хоче припиняти війну, росіянам не подобається. Тож Лавров, як може, облизує свого керманича. Але що хочу сказати, не вірю. Вам треба повчитися у Соловйова, бо тільки він вміє найкраще вилизувати важкодоступні місця воєнного злочинця Путіна.
Сначала Зеленский какие-то там делал заявления, что он требует, чтобы Путин прибыл лично. Ну, жалкий человек, но Всем же понятно, кроме, наверное, его э, самого и тех, кто им кукловодит. Потом ему старшие товарищи объяснили, что не надо так глупо себя вести, э, и нужны переговоры. Надо дать переговорам шанс, никто не гарантирует, что все будет гладко, без проблем. Наоборот, проблемы будут обязательно, как это случилось три года назад в Стамбуле, когда уже парафированные принципы были готовы для того, чтобы их класть на договорную бумагу, а англичане запретили киевскому режиму продолжать этот процесс, который мог бы завершиться урегулировать. И сейчас, кстати сказать, англичане как вот, поводыри ведут Зеленского по, по джунглям мировой политики. Когда мы говорим, ну, воздействуйте на своих клиентов, хотя бы когда они утром просыпаются, еще в состоянии что-то слышать. Потребуйте от них отменить эти законы. А Урсула фон дер Ляйен, Кая Каллас и прочие э, деятели говорят, Украина защищает европейские ценности. Вот и все. Значит, Европа за нацизм, потому что нацизм на Украине процветает, узаконен в праздниках, которые посвящены коллаборационистам, э, воевавшим на стороне гитлеровской Германии. Я к чему так вот подробно это говорю сейчас? <clears throat> Вот, кстати, надо, пусть Европа сама этим занимается. А у нас дела есть другие и поважнее. Но э, множество свидетельств того, что э, ни Берлин, ни Париж, ни Брюссель, особенно Лондон, э, очень не хотят вообще никакого мира на Украине. Они решают, что, значит, раз Соединенные Штаты как бы отходят от активной поддержки, это будет, кстати, проецироваться и на НАТО, то Европе надо как-то думать о себе, там уже Макрон придумал какую-то европейскую армию, готов свои ядерные боеголовки э, положить в общий котел.
І що я вам хочу сказати? Кокаїн, який приписують Макрону і європейським лідерам, які вживали по дорозі до Києва цієї суботи, тримає набагато гірше, аніж сама тема тримає російських пропагандистів. Вже стільки часу минуло, стільки подій відбулося, заяв, новин, сенсацій, а вони все одно продовжують смакувати неіснуючі кадри. Вже тисячу разів пояснили, що це було і чого не було. Але в Росії так заведено.
Вони мають нівелювати, вони показати, мають показати, принаймні спробувати нікчемність інших західних лідерів. Ось подивіться, наш старий і може і пісяє, і не тільки в кейс, але не наркоман. І це у той час, як європейці навмисно спочатку нанюхаються, а потім наркоману Зеленському передають озброєння для продовження війни. Це, друзі, звісно, все розповідається не для нас, не для французів, німців чи поляків. Це винятково і тільки для упоротих росіян, де треба показати, що найбільше зло, найжахливіший лідер – це не Путін, а хтось інший. Ну і я не знаю, чи справді наркотики можуть бути на щабель або навіть більше страшнішими за воєнного злочинця, який розв'язує війну.
Там получился очень неловкий момент, когда вдруг журналисты вошли в это купе, где сидели эти замечательные ребята в прекраснейшем настроении, и увидели перед э, пакет с, э, с чем-то белым перед Макроном, который тут же это убрал, а перед Мерцем ложечку, ну, которым обычно, как говорят э, э, наркоманы со стажем, э, и отмеряют дозу, э, собственно, э, вещества, чаще всего кокаина. Естественно, все это разлетелось посредством массовой информации. И вот уже опровержение Елисейского дворца. Ну, я также ждал э, разъяснений из офиса канцлера Федеративной Республики Германии по поводу ложечки, но э, разъяснение, правда, не последовало.
Эти кадры, которые облетели э, весь мир, и те глаза, с которыми прятал Макрон вот этот салфетку в кавычках пакетик, э, показывает очень э, понятную историю. Это одна и та же группировка. И это единый клан, который живет по единым правилам, и они хотят друг друга замазать чем-то белым, похожим на салфетку. Конечно, мы понимаем, что они пьют газированную воду, и там нечего размешивать, это не чай, сахар там не надо мешать.
І на допомогу російській пропаганді приходить білоруська пропаганда. Просто дивіться, я пояснюю простою мовою. Білоруська пропаганда намагається пояснити, що Трампа намагаються ввести в оману. Мовляв, підставляють Росію, намагаються виставити її так, ніби це вона не хоче миру, хоче росіяни готові говорити без будь-яких умов. А насправді громадянську війну розв'язав президент Зеленський. Я дико перепрошую, це що? Печерський район проти Оболонського? Яка така громадянська війна? В нас немає ніякого громадянського суспільства із росіянами. Є дві країни і два суспільства.
Що я сказала, які два суспільства? Одне суспільство і одне бидло. І ніякої громадянської війни. Мовляв, президент Зеленський не дає згоду на прямі перемовини. Пропагандисти кажуть, візьми і почни перемовини. Алло, друзі, президент Зеленський зараз в Стамбулі. Він чекає там Путіна. Путін сказав, що не приїде. Так що саме не так зробив президент Зеленський? Чи він справді має поїхати до Москви? Але краще вже полетіти. На Атакамсі, на Storm Shadow, на Скальпі або на Томагавках. Здається, що не клеїться продуманий сценарій із тим, що ви маєте нав'язати і навішати своїм глядачам. Пропаганда буксує, тому що все, що можна було виконати, прилетіти до Стамбулу, запропонувати прямі перемовини, сказати, що ти згоден зустрітися із воєнним злочинцем Путіним, три так, все було. І тільки Путін засяв і вирішив, що він краще залишиться в своїй холодильній камері.
Что они хотят Трампу ввести в уши? Они хотят показать, вот смотри, Россия недоговор, недоговороспособная. И поэтому они выдвигают кучу разных условий, которые на самом деле, если ты действительно хочешь переговоров, правильно Россия говорит, но хочешь переговоры, садись и говори. Какие условия предварительные, какие там, значит, требования. Сядь и разговаривай. Ты хочешь, чтобы украинцы перестали гибнуть? Ты, президент Украины, должен быть в первую очередь заинтересован в том, чтобы не гибли украинцы. Чтобы остановить этот конфликт, гражданскую войну, которую ты развязал у себя на территории страны. Вначале Порошенко, а потом ты, Янукович начал. Так, да, да, так возьми, возьми и начни переговоры.
Цена гектара новых кладбищ. Страшное дело.
Нет, он бегает, значит, суетится, врет постоянно, выкручивается.
І знову і знову російські чиновники стверджують, що санкції, запроваджені проти Росії, нічого поганого Росії не зробили. Навпаки, покращили її стан, посилили рубль і, звісно, зробили ще міцнішим суверенітет. Дивовижні справи. А ми пам'ятаємо, що кожен раз, коли Росія намагалася висувати якісь вимоги, чи то для запровадження тимчасового перемир'я, чи то для прямих перемовин, першим пунктом завжди стояло зняття санкцій. Ніколи. Ніколи Росія не говорила все, хай так залишиться назавжди, посилюйте, дайте ще, дайте два. Завжди вони просять і вимагають, аби європейці скасували все запроваджене проти Російської Федерації. То хочеться запитати, коли ж ви зрештою правдиві? Тоді, коли останнє добираєте із кубишки із фонду благосостояння, або тоді, коли розповідаєте, що Російська Федерація ледь не перша економіка світу. Я вам хочу нагадати, що один єдиний штат Сполучених Штатів Америки, Каліфорнія, має кращу, просунутішу, сильнішу економіку, аніж Російської Федерації. Штат проти цілої країни. Тобто справді віце-прем'єр Російської Федерації може й досі стверджувати, що ці санкції, запроваджені проти Росії, лише покращують стан країни.
То количество пакетов, которое уже э, принято, И тот, скажем так, подход и ответные меры, которые принимаются правительством Российской Федерации с точки зрения адаптации наших отраслей экономики, ну, лишний раз просто добавляет работы по принятию там дополнительных мер в том числе. Ну и предприятия сами уже нашли способы адаптации. Бесконечно, мне кажется, принимать эти пакеты такие бессмысленно.
Ну і здається, що економіка Російської Федерації і благополуччя росіян – це два всесвіти, які ніколи не пересікалися навіть у найкращі роки. Але тим не менше, хай економіка міцна і потужна, а от життя росіян, як і завжди, за межею добра і зла. Наша улюблена рубрика «Як же живуть недорогі росіяни?». Середньостатистичний класичний під'їзд, в якому що? Правильно, срач. Нічого не прибирають. Біля під'їзду одне суцільне сміття. Яблуні єдині і ті спиляли. Владі, звісно ж, взагалі немає ніякого сенсу і цікавості до того, як живуть недорогі росіяни. В дворі зняли асфальт. Вони буквально всі живуть у багнюці. Сміття валяється довкола середньостатистичного російського помешкання. Але врахуйте, що потім, незважаючи навіть на те, що висвітлюється, як же живуть росіяни, як виглядають їхні під'їзди і будинки, вони зайдуть в свої розбиті, бідні, абсолютно розвалюючися помешкання, включать телебачення, і Соловйов їм там розкаже про те, як вони перемагають абсолютно увесь блок НАТО і, звісно, увесь ЄС.
Ну, вот так выглядит первый этаж. Ничего не убирается. Давно добиться не можем ничего. Это полбеды. Еще у нас прекрасный двор. Вот все вот так вот. Двор. Здесь у нас зачем-то скрыли асфальт еще в прошлом году. Мы ходим по грязи, ничего не делается. Зачем это сделали? Мусора просто тьма. Зато спилили яблоню зачем-то. Провода очень далеко, яблоня единственная. Все в мусоре, мусор лучше бы подмели. Ну, решили, правильно это будет, когда спилили вот Такую красавицу, которая радовала глаз.
Коли виступає Соловйов, мені відверто треба отримати ту саму розробку, якою нині займаються в Китаї. Це такий перекладач із собачої мови на людську. Ні, ви не подумайте. Я як собачниця не можу порівнювати Соловйова із собаками. Я говорю про те, що мені перекладач потрібен, бо я не завжди його розумію. Старт і вихід із його виступів – це взагалі геть протилежні теми. Ну, починає він із того, що, звісно, західний світ, наші партнери, європейці, країни НАТО всі Україну кинуть. Ну, от ми просто нікому не потрібні. Тобто, з одного боку, Росія протистоїть всьому блокові НАТО, отут воюють всі, всі до останнього. Але з іншого боку, нас, звісно, кинуть. Ми нікому не потрібні ані Європейському Союзу, ані НАТО. То виникає питання. Олена із Києва намагається поставити це саме запитання. А на кой чорт тогда они все с нами воюють проти Росії? Але на це, звісно, Соловйов ніколи відповідати не буде. Далі він спускається на наступний щабель. Логіка думки просто якась несвідома. Це якийсь тоталізатор випадкових думок і доходить до того, що українські військові – кати. Мамою клянеться, і трусики вдягає, і хрестик одягає у тому ж числі, і каже, що бачив таке. Отрубленные, обугленные детские головы. Ну прям наче Бібі Нетаньяху переповідає, що Хамас зробив з ізраїльтянами. Тільки якщо Бібі Нетаньяху мав докази і показував це західним експертам, то Соловйов каже, що фотографії показувати не буде. Постійно вся риторика російської пропаганди, вона базується на вірі, тільки не на тій, а на іншій, на тому, щоб довіряти російській пропаганді на слово, бо вони ж не вірять. Ну так, звісно, ми не тільки обрубаємо дитячі голови, не тільки їх в вогонь кидаємо, ми ще потім їх їмо.
Европе Украина сильно надоела. Уже и торговый безвиз под вопросом, уже и впрямую заявляют, что не-не, минуточку, минуточку, про НАТО забудьте. Да и Евросоюз тоже. Венгры говорят впрямую, какой Евросоюз? Вы против нас такие вещи творите, что в чувство придите. То есть тот Евросоюз, в который они могут вступить, это будет союз с Прибалтийскими Эмиратами и с поляками. Но проблема состоит в том, что все эти страны сами просят денег, они собираются их давать. А при этом же еще хамство идет, что типа мы сейчас вас научим родину любить, мы сейчас вам покажем, как надо с внутренней оппозицией бороться. И вот на секунду, вот просто представим себе на секунду, там две тысячи, там, неважно, тридцать третий год. Вдруг на какой-то маленькой территории, оставшейся от Украины, наступает мир. Мужики приходят с фронта. Что, границы открывать, все уедут?
Они ничего не умеют делать, только убивать. Они привыкли к легким деньгам и к наживе. Что эти сволочи творят, я вам даже рассказывать не буду. Вот сейчас по нашей передаче, которая была в воскресенье, уже военные следователи работают в русском Поречном, и это страшно. Я, я, вам, я вам скажу так, я, не, я даже не, я не буду вам показывать фотографии. Поверьте мне. Страшнее, чем вид отрубленной, обугленной детской головы, я видел многое в этой жизни. Я видел многое. Но вот осознание, что это сволочи, которые с нами ходят по одной земле, которые это сделали, заставляет меня думать только об одном – о мщении. Никакого прощения у меня в сердце нет.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!